Ретро-екскурсія слідами Франка, вручення міської премії його імені та мистецькі події просто неба. Так Івано-Франківськ відзначив сто шістдесят дев'яту річницю з дня народження Великого Каменяра. Детальніше про всі заходи наша Ольга Нестерук розкаже.
А в тій кузні коваль клепче, а в коваля серце тепле, а він клепче та й співа. Всіх до кузні зива. Ходіть, люди, з хат і з поля, тут кується краща доля.
Так звучав Франко на площі, яка названа на його честь. Каменяра озвучували й іноземними мовами. Вже десятий рік поспіль до читань долучається Юлія. Цього разу обрала улюблений вірш «Земле моя всеплодющая мати».
Я вважаю, що такі читання – це необхідна традиція, особливо для нашого міста. Для мене особисто це дуже тепла традиція, бо я була переможницею десять років тому, сьогодні ювілей. Мені здається, важливі такі читання, вони допомагають людям розкривати Франка щороку по-новому.
Франкові читання у день його народження – це традиція міста, яка не змінюється уже п'ятнадцять років.
Долучаються ті, що люблять Франка, або ті, хто вирішив, що він може прочитати, бо це теж для, для людини вийти, прочитати перед, перед людьми, перед, це своєрідний екзамен. Ми вважаємо, що саме читання, воно то, тих, хто дивиться, і тих, хто читає, і тих, хто знає, що, що така річ є, десь єднає у великому дусі франковому, франковому слові.
А передує читанням конкурс есеїв «Мій Франко».
Цього року есей складався із ста шістдесяти дев'яти слів і перемогла письменниця Роксолана Жаркова зі Львова. Є ще кілька робіт, які відзначені теж як е, такі, що заслуговують. Ну, дуже, дуже добрий е, рівень, високий робіт.
А ще у цей день відзначили лауреатів міської премії імені Івана Франка.
Ну, вона вже роками, тобто і це вже стало доброю традицією.
Evil will be cowed midst a people bound to freedom of the word.
Звісно, що ми змінюємо різні форми, як подачі, і, але основне, що така премія є, і що в премії є боротьба за те, щоб здобути, є грошова премія, і тому я вважаю, що це для нашого міста дуже важливо.
Grasp the torch of science, banish darkness, lies, working hands affianced, bright unclouded minds. Never was sharp iron honed to such a keenness.
Цьогоріч четверо переможців у номінації «Література» визнання здобули Ірина Фотуйма та Василь Загороднюк. А у номінації «Журналістика» кращими стали працівники обласного телебачення «Галичина», оператор Віталій Кобинець та авторка програми «Окрилені відвагою» Тетяна Дадак.
Дуже приємно отримувати таку відзнаку за свою роботу, але я думаю, це більше нагорода військовим, героям моєї програми «Окрилені відвагою», Вони боролися і деякі продовжують боротися за нашу країну, інші повертаються. Це історії про їхню реабілітацію, про те, як вони повертаються до цивільного життя і водночас продовжують допомагати своїм побратимам.
Загалом у сто шістдесят дев'яту річницю з дня народження Великого Каменяра в Івано-Франківську відбулося більш як два десятки різноманітних подій.
Ми відзначаємо сто шістдесят дев'яту річницю з дня народження Івана Яковича Франка, нашого каменяра, пам'ятник якого був встановлений, до речі, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на цій площі був відкритий цей пам'ятник. Ми носимо ім'я патрона нашого Івано-Франківськ і пишаємося цим. Я думаю, що нам дуже-дуже важливо ще його сприймати не тільки як письменника, літератора, політика, нам ще, напевно, треба приймати його як особистість, який проживав свої особисті трагедії.
Також на площі Каменяра нагородили переможців відкритого конкурсу образотворчого мистецтва «Франковий мотив дві тисячі двадцять п'ять».